Заходьте, поговоримо сьогодні про те, де ми створюємо і як ми взагалі дійшли до цього, що ми готуємо зефірні квіти. Це наша студія, яку ми зробили самостійно і, до речі, заробили на цю студію ми також із зефірних квітів. Це була велика робота. Ми не зробили парочку букетів і отримали студію. Це не так працює, як на жаль. Але у нас є великий кейс, про що ми можемо вам розповідати просто годинами. Якщо ж вам це буде цікаво та потрібно, тоді послухайте, як ми заробили на студію, як ми зробили цю студію, як ми робили ремонт всіми своїми силами. Ми не наймали професійну бригаду, яка це зробила би за два дня. Ми робили це все своїми ручками. Я, мене Богдан навчив затирати шви. Я це роблю вперше і востаннє.
А я помагаю.
Нас підтримали наші батьки, наші родичі. Тому, знаєте, коли ваше оточення дійсно вас підтримує, це обов'язково у вас все вийде.